Буду швиденько, буду пропускати деякі слайди, і також я хочу сказати, що моя тема не досить підходить для цієї секції, але я сподіваюся, таку розробка сервісу місії моніторингу широко безпілотники дуже використані у військовій сфері, для патрулювання території, у медицині, для доступу в важкі місця, в сільському господарстві і так далі. Метою цієї роботи є створення ей пі ай і мобільного клієнт-додатку для оптимізації шляху польоту безпілотника між точками на карті і створення польотного завдання, що покаже час прильоту і вильоту безпілотника з кожної точки, і також чи потрібна йому підзарядка на ці точки. Використання мобільних додатків має перевагу над додатками для персональних комп'ютерів, тому що вони працюють на мобільних пристроях і тому можуть використовуватися в польових умовах. От, а використовуючи ей пі ай, можна створити клієнти для будь-яких інших платформ, тому наше рішення може бути мультиплатформенним. От, під час польотної місії безпілотника можна, можна дати задачу пролетіти над усіма потрібними об'єктами на землі для збору даних. І також зрозуміло, що час, який безпілотник проводить на маршруті, повинен бути зменшений до мінімуму. І тому це можна сформулювати як задачу комівояжера. Знаючи час роботи безпілотника, його швидкість і інші характеристики, можна сформувати йому польотне завдання і надати цьому безпілотнику. І так як час, безпілот... час роботи безпілотника не нескінченний, то до польотного маршруту можна додати точки, де безпілотник має можливість замінити акумулятор або його підзарядити. Так, вимоги до застосунку нашого мобільного. Він повинен мати такі функції: можливість додавати та видаляти маркери, знаходити маршрут найкоротший за усіма маркерами, використовуючи якийсь алгоритм оптимізації шляху, створювати саме польотне завдання, знаходити точки для заміни акумулятора, та також, що хочу зазначити, це показати вплив погодних умов на формування маршруту безпілотника. Я пропущу і зараз перейдемо до моєї попередньої роботи. Це старий мій додаток, який я створював для попередньої дипломної роботи. Як ви можете бачити, тут є скріншот з редактором карти, на якому видно стартову точку, якийсь маршрут, який створив І також при натисканні на галочку кнопку ми переходимо до наступного екрану, де ми можемо створити наше польотне завдання. Тут є час прильоту безпілотника у точку, час виліту, час, який він провів у цій точці, і так далі. Користувач може обрати безпілотник з локальної бази даних, встановити деякі параметри, отримати наше польотне завдання. Але у цього додатку були проблеми саме тому, що дані безпілотника беруться з локальної бази даних, немає віддаленої бази даних. Тобто потрібно створити якусь серверну частину бажано, і також додаток не враховує погодні умови. Я можу показати швиденько, як він працював. Тобто ось відео, як ви можете бачити, користувач додає на мапу якісь точки, швиденько пролистаю. Ось він натискає на кнопку, створюється короткий такий маршрут, і далі він потрапляє на екран, де він створює польотне завдання. І перейдемо вже до створення нової версії додатку, про яку я хочу розказати. Давайте поговоримо про архітектуру серверної частини. В якості серверної частини було обрано A S P точка NET Core Web A P I. От, мова програмування це C-Sharp. У якості бази даних буде виступати або M S S Q L Server, або Firebase. От, і архітектура коду буде у нас чиста архітектура з розподіленням на декілька, на деякі шари. У нас є шар Application, де буде основна логіка додатку, є domain шар. У шарі Infrastructure буде з'єднання з базою даних іншими сервісами, наприклад, сервісу погоди. Будемо витягувати якісь дані про погодні умови. От, е, е, у нас є контролер, який отримує список координат, передає у сервіс для оптимізації шляху, і за допомогою бібліотеки Google OR Tools у нас вирішиться задача комівояжера. І результат е, у нас відправляється назад до клієнта у вигляді відсортованих координат. От, я можу показати, як це виглядає на прикладі у Swagger. Тобто ми передаємо лист з координатами, і назад він повертається вже у вигляді вирішення задачі комівояжера, тобто у вигляді шляху. Так, далі про архітектуру і структуру самого клієнта додатку. Я обрав Android, мова програмування Kotlin, і я вирішив використати Jetpack Compose. Jetpack Compose – це технологія, яка дозволяє створювати додатки без використання X M L-розмітки для інтерфейсу. Jetpack Compose, елемент інтерфейсу діляться на деякі невеличкі Kotlin функції, тому можуть бути використані заново. З допомогою Compose легше впровадити динамічні списки, анімації І взагалі менше коду виходить при його використанні. От, далі вже покажу, що я встиг зробити з функціоналу, який був у попередньому додатку. Це досить невеличка частина лише зроблена, з, але це вже з використанням серверної частини. Тобто користувач вводить координати на карту, натискає на кнопочку, йому повертається у відповідь шлях оптимізований. Так, це, в принципі, все, що я хотів розказати. В висновках можна зазначити, що проєкт і надалі буде розвиватися, щоб відтворити функціонал старої версії і додати нові можливості, такі як вплив погодних умов. Потрібно буде ще створити базу даних, яка буде зберігати дані безпілотників, і додати авторизацію. І, можливо, цей проєкт можна буде розширити і перетворити його в тому, у якусь автоматизовану систему контролю безпілотників у реальному часі. Так, і на цьому у мене все. Дякую за увагу. Чи є у когось якісь питання?
Да, дякуємо вам. Е, Дуже крута доповідь. Так, е, ну давайте ще, е, я думаю, що у когось одне запитання точно знайдеться, та будемо вже е, повертатися до е, загальної конференції на підведення підсумків. Да, Іване, будь ласка. Іване?
Артем Олександрович, я дякую вам за презентацію. І я не Android-розробник, може, чогось не розумію. А, скажіть, чи реально і наскільки складно портувати цю ж, цей же програмний продукт на iOS, наприклад?
Я вирішив використовувати Jetpack Compose, і я бачив, що у них є можливість портувати код на iOS, але я, чесно, цим не займався, бо в мене немає iOS-пристрою. От, але можна сказати, що вони цим займаються. Я бачив, у них була можливість портувати це на веб, це рішення. От, бачив навіть приклад, там потрібно просто поміняти пару імпортів у бібліотеках, і іначе як воно працює все. От.
Зрозумів. Тобто у комерційній, у комерційній перспективі це реально зробити.
Ну, я думаю, так. Ну і тому що як для логіки нашого додатку ми використовуємо сервер, а ось цей Android-додаток — це просто як інтерфейс наш, тобто клієнт. Ми можемо просто на iOS, на нативній мові просто написати свій якийсь додаток.
От, і не використовувати той же самий Jetpack Compose, якусь там свою мову. Я, чесно, не знаю, які там методи розробки для iOS існують.
Ну, там, здається, Swift, но дякую вам за відповідь, і я задоволений нею.
Угу. Угу. Добре, дякую вам за ваше питання.
Так, дякую.